Так, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту, Мадхья-лілу, главу 9, Подорож Господа по святих місцях. І ми читали про те, як Господь подорожував Південною Індією, як він навертав до свідомості Крішни, до вайшнавізму всіх, кого він тільки зустрічав. Інколи це були послідовники інших релігій, такі, наприклад, як буддисти чи джайни. І тут йдеться про те, що він зустрів послідовників буддизму, і їхній лідер виклав 9 засад, основних засад буддизму Чайтаньї Магапрабху. <coughs> Текст 50. Вчитель буддійського вчення виклав 9 засад, але Шрі Чайтанья Магапрабху сильною логікою розбив їх ущент. Усі умоглядні мислителі й ерудовані вчені зазнали від Шрі Чайтаньї Магапрабху поразки. І коли люди стали сміятись, філософи-буддисти відчули сором і страх. Пояснення Шріли Прабхупади. Всі ці філософи були атеїсти, бо не вірили в існування Бога. Атеїсти можуть дуже майстерно будувати умовиводи і можуть бути так званими великими філософами, але вайшнава твердий у своїх переконаннях і в свідомості Бога може завдати їм поразки. Ідучи слідами Шрі Чайтаньї Магапрабху, всі проповідники, що виконують служіння в ІСККОН, повинні дуже добре вміти наводити сильні аргументи і перемагати всіляких атеїстів. Наступний вірш. Буддисти зрозуміли, що Господь Шрі Чайтанья Магапрабху Вайшнава, і повернулись додому дуже засмучені. Що значить, що вони зрозуміли, що він Вайшнава? Це означає, що зовні він був саньясі Майаваді, Акаданда саньясі. Але коли він почав аргументувати, вони зрозуміли, що він таки вайшнава.
Буддисти зрозуміли, що Чайтанья Магапрабху – це вайшнава, і повернулись додому дуже засмучені. Однак незабаром вони влаштували проти Господа змову. Змовившись, буддисти принесли Господові Шрі Чайтаньї Магапрабху тацю оскверненої їжі і сказали, що це Магапрасад. <clears throat> Ми читали це.
Мне кажется, что да, что мы это все прочитали давно уже.
Та місяць тому.
Это что, после беседы Господа с Рамана, ну, после вообще,
Да, это после беседы,
Так.
после, да, это?
да.
Мгм.
Коли осквернену їжу запропонували Шрі Чайтаньї Магапрабху, підлетів величезний птах, схопив тацю дзьобом і полетів геть. Читали таке?
Нет.
Такого?
Я такого не пам'ятаю, ну, тут ми такого
Ні, ми такого не читали.
Я просто помню, что не.
не читали.
Попередній вірш.
Да, ага.
Недоторкана їжа висипалась на буддистів, а тацю величезний птах випустив на голову буддийського вчителя. Вдарившись об його голову, таця гучно брязнула. Таця була металева і, вдаривши своїм краєм вчителя буддистів, розсекла йому голову. Знепритомнівши, той повалився на землю. Коли вчитель буддистів знепритомнів, його учні скрикнули і підбігли до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Магапрабху, щоб віддатись під його притулок. Всі буддисти почали молитись до Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху, звертаючись до нього як до Верховного Бога особи і благаючи: Повелителю, будь ласка, пробач нам нашу образу, будь ласка, проли на нас свою милість і поверни життя нашому духовному вчителю. Вони сказали: Тумі та Ішвара Сакшат. Тобто ти безпосередньо Ішвара. Хоча буддисти не вірять в Ішвару.
Ну, да. Уверовали.
Тоді Господь відповів учням буддійського вчителя: Ви всі повинні дуже голосно повторювати імена Крішни і Харі на вухо своєму духовному вчителю.
Завдяки цьому ваш духовний вчитель опритомніє. За порадою Шрі Чайтаньї Магапрабху всі учні-буддисти почали гуртом повторювати святе ім'я Крішни. Коли всі учні проскандували святі імена Крішни, Рами та Харі, наставник-буддист опритомнів і відразу почав повторювати святе ім'я Господа Харі. Така сильна проповідь була. <laughs> Дуже сильна. <clears throat> Пояснюю. Шрі Бхакті Сіддханта Сарасваті Тхакур зазначає, що по суті всі учні-буддисти отримали від Шрі Чайтаньї Магапрабху посвяту в повторення святого імені Крішни і почали повторювати святе ім'я. І почавши повторювати, вони стали іншими людьми. Тепер вони вже були не буддисти і не атеїсти, а вайшнави. Отож вони відразу послухались наказу Шрі Чайтаньї Магапрабху. В них прокинулася їхня передвічна свідомість Крішни, і вони тепер уже здатні повторювати Харі Крішна, і вони почали поклонятися Верховному Господу Вішну. Саме духовний вчитель звільняє учня з лабет Майї, даючи йому посвяту в повторення Махамантри Харі Крішна. Так занурена в сон людина може відродити свою свідомість, повторюючи Харе Крішна, Харе Крішна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Іншими словами, духовний вчитель пробуджує занурену в сон живу істоту, повертаючи її до її свідомості, аби та могла поклонятись Господу Вішну. Це мета дікші, посвяти. Отримати посвяту означає отримати чисте знання духовної свідомості. Тут варто зауважити, що посвяту цим учням дав не духовний вчитель буддистів. Його учням дав посвяту Шрі Чайтаньї Магапрабху, а вони вже мали змогу дати посвяту своєму так званому духовному вчителю. Це система парампари. <laughs> Так званий духовний вчитель насправді опинився в становищі учня, а його учні, отримавши посвяту від Шрі Чайтаньї Магапрабху, виконали роль його духовних вчителів.
Це стало можливим тільки завдяки тому, що учні ачарії буддиста отримали милість Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху, не отримавши милість Шрі Чайтаньї Магапрабху через учнівську послідовність, ніхто не може виконувати роль духовного вчителя. Щоб зрозуміти, як стають духовним вчителем і учнем, ми повинні вчитись від Шрі Чайтаньї Магапрабху, духовного вчителя всього Всесвіту. Наступний вірш. Коли духовний вчитель буддистів почав повторювати святе ім'я Крішни і впокорився Господові Шрі Чайтаньї Магапрабху, усі зібрані там люди були вражені. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху, син Шачі Деві, задля розваги несподівано зникнув з перед очей усіх присутніх, і ніхто не міг його знайти.
Для чого це? Для того, щоб
Для чого зник? Зараз. Ні, тут не сказано нічого. Просто зник і все.
не сказано?
Далі Шрі Чайтанья Магапрабху прийшов до Тірупаті Тірумали. Там він побачив чотирируке божество. Після того він вирушив у бік гори Венката. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакур описує подорож Господа Чайтаньї Магапрабху в хронологічному порядку. Храм Тірупаті іноді називають Тірупатура. Він стоїть на півночі Аркоти в районі Чандрагірі. Це дуже відоме місце прощі. Приблизно за 13 кілометрів від Тірупаті на горі Венката разом зі своїми енергіями Шрі та Бху стоїть божество Баладжі, чотирируки Господь Вішну. Баладжі, якого за назвою місцевості називають Венкатешвар. Тобто Венката, гора Венката. Це божество Венкатешвари являє собою одну з форм Господа Вішну. А місцевість, де він стоїть, зветься Венката Кшетра.
Серед численних храмів у південній Індії цей храм Баладжі особливо вирізняється багатством. В місяці Ашвіна, вересень-жовтень, тут влаштовують великий ярмарок. На південній залізниці є станція, що так і називається Тірупаті. В долині гори Венката розкидається Німха Тірупаті. Німна Тірупаті. Там теж є кілька храмів, серед яких є храми Говіндараджі та Господа Рамачандри. Хто був в Тірупаті Баладжі? Не були? Прийшовши до Тірупаті, Господь Чайтанья Магапрабху відвідав храм Господа Рамачандри. Там він поклонився Рамачандрі, нащадкові царя Рагу, і підніс до нього молитви. Всюди, куди Шрі Чайтанья Магапрабху приходив, його могутність усіх вражала. Далі Господь прийшов до храму пана Нрсімхи. Господь такий милостивий. Пояснення. Пана Нрсімха або Панакал Нрсімха розміщений в області Крішна, в горах Мангалагірі, десь за 11 кілометрів від міста Віджаявада. Щоб піднятись до храму, треба подолати 600 сходів, східців. Відомо, що коли Господові пропонують там залиті сиропом страви, рівно половину він з'їдає. У храмі зберігають мушлю, яку храму подарував покійний цар Танджору. За переказами, цією мушлею користувався сам Господь Крішна. В березні у цьому храмі відбувається великий ярмарок.
Вона велика та мушля.
А?
Велика.
Ви бачили?
А ви хіба не були?
Я в тому храмі не був.
А, ви тоді ж не поїхали.
Так, я не їздив тоді.
А ну там, ну, коли йому пропонують, наливають цей напій, в якийсь час такий звук.
Він ковтає. Це значить, що половина.
Отрижка, відрижка.
Я не вірив, що я його почую, чесно кажучи. Ми з Дамодар Чараном стояли. Ну я чув про це, ну я думаю, ну неможливо. Ну реально, ми одночасно ми почули, ми перезирнулись.
Відрижка, так.
Такий звук.
Йому пропонують, і скільки б ви йому не пропонували, ви можете йому великий глек запропонувати, чи маленьку мушлю цього сиропу.
Да, до половини.
Він, коли він випиває половину, там, ну така, він Нарсимха, в нього така
Ну, заливають йому така
відкритий таке рот.
рот.
І скільки ви, або ви можете бочку йому туди виливати, рівно половину, коли він випиває пропонованого, оце відрижка. І залишок це
І що
вважається прасадом.
цікаво, от це мене найбільше здивувало.
Мурах немає.
Там всюди цей солодкий напій, ні одної мухи, ні одної мурахи я там не бачив.
Да. Щоб не лізли йому в рота.
Ну, хоча там, ну, там розлитий той напій, ну всюди.
Солодке, да.
Все солодке, все липне. Ні одної мурахи, ні одної мухи.
Жодної, да.
Ну, просто диво таке.
<laughs> Кришна. Ну, бо йому буде незручно, вони будуть лізти в рота нашого їм.
Ну, будуть лізти в рот йому.
<laughs>
Він же не їсть мурах.
Пана Нарсімха. Тобто його годують паном?
Не знаю, чи його паном годують там. Ну, розказували, що його спочатку там в Саті Югу йому заливали нектар, потім в наступну югу гі, потім, здається, йогурт чи щось таке, а зараз солодкий, ну, можливо, молоко, ну, щось таке, якісь молочні.
Молоко.
А зараз цей солодкий напій.
Цукровий.
Це пальмовий, да, цукор з водою. Ну, да, так. Ну, насчет пана не знаю, може там.
Може, це і називається пан. Також. О, Кришна. Наступний вірш. У великому любовному екстазі Шрі Чайтанья Магапрабху склав свої поклони і підніс молитви Господу Нрісімсі. <laughs> Бачачи духовну силу Господа Чайтаньї, люди були вражені. Прибувши до Шива Канчі, Господь Магапрабху, Чайтанья Магапрабху відвідав божество Господа Шиви. Своїм впливом Господь перетворив усіх відданих Господа Шиви у вайшнавів. Канчіпурам. Пояснення. Шива Канчі називають також Канчіпурам або Бенаресом Південної Індії. У Шива Канчі є сотні храмів із символічними образами Господа Шиви. І один із цих храмів вважають дуже древнім. Далі Господь, наступний вірш, відвідав святе місце, що зветься Вішну Канчі. Вони поруч там. Шива Канчі, Вішну Канчі. Там він побачив божества Лакшмі-Нараяни і вшанував їх, і підніс їм багато молитов. Пояснення. Вішну Канчі лежить десь за 8 кілометрів від Канчіпурам. Саме тут розміщена оселя Господа Варадараджі, однієї з форм Господа Вішну. Також тут є велике озеро з назвою Ананта Саровара. Ви були там?
Ні.
Канчіпурам. Не були?
Чепура ні.
Це дивовижне місце. Це дуже, дуже відоме місце, бо Господь Варадараджа. Воно дуже відоме, бо там перебував дуже довго Господь Рамануджачар'я. І Господь, як ви приходите до нього, він дуже доступний, дуже близько стоїть.
Він теж лежить чи стоїть?
Він стоїть. Велике божество. Я думаю, що воно більше за людину.
З чотирма руками?
Так. Там скрізь, бо це Шрі Вайшнави.
Ну да.
І ми прийшли, ми вже запізнились туди, на даршан. Ми приїхали, це було в 6-му році, здається. І вже було зачинено. І ми, як же ж так? І вони дозволили. Ну, заходьте, ладно. Ми зайшли, і він отак був близько, як ви сидите.
Ого.
Ми просто стоїмо, і ніяких перешкод, ніяких там, нічого між нами і ним. Отак нам дозволили просто, скільки ми хотіли, ми стояли перед ним. Це дуже відоме божество, бо це він давав відповіді Рамануджачарі і та іншим. Це дуже відоме, дуже відоме божество.
Потім Рамануджа переїхав до Шрірангаму. І він зробив Шрірангам центром шрівайшнавізму. Але до того Рамануджа дуже довго жив, 120 років. Але до того він був у Канчі, Канчіпурам. Добре. Харе Кришна.
Харе Кришна.
Все. Нема нічого. А люди прийшли, бо люди вже відвикли.
Нет. Я сейчас дивиться 18, тут 4. Ну.
Добре. На цьому ми зупинимось.
Харе Кришна.
Шрі Чайтанья Махапрабху кі джай.
Джай.
Шрила Прабхупада кі джай.
Джай.
А вы знаете, кто такая Судеви Туласи?
Да. Тут Судеві Туласі, да, знаю. А що вона питає запитання? Чи що?
Да, можете поделиться впечатлениями от поездок.
Що?
Судеві Туласі просить поділитися враженнями від поїздок.
Від поїздок яких?
І від якої?
Від поездки вот сейчас вот.
Від поїздки. А, от да.
Оце зараз? Я ще в іншому часі, в іншому вимірі. Та яка поїздка? Я був тільки в Маяпурі, і в Маяпурі я був всіляко завантажений просто роботою, засіданнями, там, презентацією. Дуже, дуже нічого особливого. Для мене поїздка в Індію – це завжди дуже насичена робота. Але я це роблю, бо це моє служіння Кришні, Шрілі Прабхупаді, ІСККОН. Ніяких откровень інших в мене немає. Можливо, я розкажу дещо на зустрічі з наставниками на зборах. Дякую. Харе Кришна.